Сучасний інтер'єр, меблі, трансформери та автономне опалення. У Київській політехніці презентували три де-візуалізацію першого в Україні смарт-укриття Smart Shelter. Інноваційне приміщення розміщується у колишньому книгосховищі Центральної бібліотеки ка пе і.
Ми звільнили приміщення. Паралельно ми працювали з робочою інженерною групою. Це і архітектор Паша, це і Микола там з вентиляції, це всі інженери ка пе і, які у нас є. І ми продумували, як так зробити, щоб у цьому майбутньому просторі було і красиво, і безпечно, і комфортно, і водночас було чим дихати, було тепло, світло і так далі.
Архітектор, що розробляв інтер'єр простору, використав власний досвід розроблення укриттів у гарячих точках Іраку, Лівії, Єгипту.
Основне те, що надихає, це люди, по-перше. І тут дуже класна команда і ка пе і, і від Класту, і запит, котрий був поставлений, він був дуже влучний, дуже надихаючий. Весь час, поки ми все це обмірковували, м, обговорювали, робили якісь зауваження, привносились ідеї, воно трансформувалось і вирісло в те, що ми побачили.
Активну участь у створенні укриття майбутнього беруть і студенти. Вони виносили книги, розбирали залізні стелажі й розробляли концепцію.
Зараз побачила візуалізацію, це нереально круто, мені сподобалось, і я відчуваю, що більшість свого вільного часу я буду проводити саме тут.
Особисто я вражений, як за такий короткий час вже можна побачити такий крутий справді проект, і я дуже сильно надію, що це тільки початок.
Надію, що до сто двадцятип'ятиріччя нашого ка пе і все ж таки ми реалізуємо цей проект, і тут буде жити життя, так, і студенти будуть сюди ходити.
Інноваційне укриття Київська політехніка реалізує разом із партнером компанією «CLUST». Проєкт підтримує не лише безперервний освітній процес в Україні в умовах війни, а й впроваджує інноваційні та комфортні безпекові рішення, що стануть фундаментом повоєнного відновлення нашої держави.